Під час сесії Шосткинської міськради, яка відбулась двадцять п'ятого квітня, до депутатського корпусу приєднались ще два народних обранця. Це Євген Добровольський від Шосткинської політичної партії «Рідне місто» та Інна Скрипка від Сумської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Під час обговорення питання про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на поточний рік були внесені пропозиції.
Суть питання полягає в ремонті дорожнього покриття траси Т дев'ятнадцять нуль вісім, яка проходить від Шосткинської громади до Зноб-Новгородської громади. І це буде за умови співфінансування. Ми, я прошу, щоб ми виділили з бюджету, місь-, міського бюджету п'ять мільйонів гривень, а з, з державного бюджету вже було виділено тридцять мільйонів гривень. Так що наші тільки п'ять мільйонів.
Нема заперечень.
Прошу закласти кошти на ремонт дороги Гуковської траси. Ну, там зовсім люди їздять, там не, не, не доїхати, не проїхати, нічого. Там, ну, там невеликі ділянки, але треба їздити.
Декілька років вулиця Чорновола, заїзди між п'ятим, сьомим домом, між першим, третім. Там уже не то, що заїхати, там уже пройти не можна. Будь ласка.
За розпорядженням Кабміну, бюджету Шосткинської міської територіальної громади передбачається додаткова дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації. Про це проінформувала начальниця фінансового управління Шосткинської міськради Ольга Голушко.
Спрямувати кошти додаткової дотації, яку я зачитала тільки що, в сумі двадцять один мільйон шістсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот гривень на управління освіти в сумі один мільйон двісті тисяч гривень, відділу культури в сумі вісімсот сімдесят тисяч гривень, по управлінню житлово-комунального господарства один мільйон п'ятсот тисяч гривень, по управлінню надзвичайної ситуації десять мільйонів гривень, по центральній районній лікарні чотири мільйони гривень і фінансовому управлінню чотири мільйони вісімдесят одна тисяча дев'ятсот гривень.
Кошти додаткової дотації з державного бюджету будуть спрямовані на декілька напрямків.
Виконання першочергових, невідкладних, аварійних відновлюваних робіт, на придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, на ремонт зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж та систем, зокрема теплопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, опалення, електричних мереж.
Тут ми не просто повинні зарахувати таку суму, це серйозна сума, ви розумієте, двадцять один мільйон, а й подякувати президенту, уряду, що вони звернули на нашу громаду. Це не всім громадам України, це тільки прикордонним і близьким, де можливі бойові дії. І ця цифра у нас друга після Сум, тобто значна сума. І тому ми не просто приймаємо, ми з розумінням приймаємо, що це можливість відновлювати і школи, і садки, і дороги, і таке те, що ушкоджено, або закупка матеріалів для ліквідації ушкодження, але чітко по Регламенту, тобто ці кошти не можна кудись хотів направити і не можна е, яким-то чином десь слово не так, і її назад заберуть субвенцію до державного бюджету. Тобто надзвичайно відповідно, я прошу головних розпорядників кошти дуже уважно відноситись по кожній платіжці цих, цих коштів.
Передбачається п'ять мільйонів гривень з місцевого бюджету на продовження ремонтних робіт автодороги Шостка-Дібрівка. Наразі ремонт дороги у цьому напрямку виконаний до села Івот.
Ця сума незначна для таких обсягів робіт, тобто дорога там ще робить і робить, але це перший транш.
Також передбачається один мільйон двісті тисяч гривень на ремонт дороги Богданівка-Собич-Клишки, п'ятсот десять тисяч гривень виділять водоканалу на оплату послуг з гідроочищення колекторів на декількох вулицях міста.
Ну, ви бачили, інформація, це в засобах масової інформації, прийшлось наймати сторонню організацію, яка приїхала відповідною технікою, повитягували з наших корчі, ручки, ну, фуфайки, одежа. Ну, вроді спеціально хто туди закидає, розумієте, що винуждені отаку акцію зробити. Я думаю, це дасть, тому що у нас одночасно стало три колектори за цю. Може, хто умишлено це зробив. І таке може бути, розумієте? Ми вже, ми вже на все дивимося.
Депутати передбачили двісті тисяч гривень для комунального підприємства «Міський ринок міста Шостка». Як стало відомо під час засідання депутатських комісій, підприємство знаходиться у скрутному фінансовому становищі. Тому було ухвалено рішення щодо облаштування на території ринку відкритої автостоянки площею півтори тисячі квадратних метрів.
У мене така думка: якщо підприємство, комунальне підприємство, яке не звітує, ну так, до слова, щорічно, да? Воно працює, про роботу цього закладу знає Микола Петрович, знає керівництво. Якщо всі бачать необхідність його праці, то я вважаю, що двісті тисяч повинні ми надати їм. Якщо це їх план, і вони таким чином бажають торкнутися хоч з точки з этой мертвої, да, то повинні ми їм хоч трошки.
Ну да, хоч чуть-чуть рухнути.
Причому вони предлагають такий адекватний план, тому що він е, актуальність е, транспорту е, є, і е, ми повинні їм допомогти.
Говорили й про епідситуацію влітку. Народна обраниця Тетяна Тупікова, яка також є завідувачкою інфекційного відділення у Шостці, закликала стежити за станом питної води у місті. Також депутати голосували за надання дозволів на встановлення нових мафів. Своєю чергою народна обраниця Анна Каплієва закликала впорядкувати ці споруди у місті.
Давайте ж доведемо до певного вигляду наше місто і тоді доручимо земельній комісії і комісії з підприємницької діяльності прибрати старі е, мафи, якими ніхто не займається. Для того, щоб наше місто мало гарне обличчя, тим більше, що е, нові мафи будуть стандартизовані, наскільки я розумію, то давайте ми звільнимо місця для наступних мафів, якщо хтось не займається, не приводить до
Також під час сесії міськради було сформовано три постійних депутатських комісії. Одна з них – з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики. Друга депутатська комісія – з питань освіти, науки, молоді та соціального захисту населення. Третя депутатська комісія – з питань будівництва, комунального господарства та майна, транспорту, зв'язку, архітектури та земельних ресурсів, боротьбі з корупцією.